Друзі, вітаю! Зараз займаюся швидкознімальною плиткою на рівні стояка. На даний момент я вже одну закріпив, вона тимчасово закріплена на ес ве пешки в процесі приклеювання. Зараз я зніму і все покажу. Вона вже не відпаде, тому що вона вже на магнитах. Бачите, ес ве пешечку можна забрати і, як бачите, вона вже ось кріпиться на магніти і, в принципі, має триматися, якщо на ню ніяк не діяти, там не притискати, не бити по ній, вона буде триматися і все буде чудово. Рішення, яке я використовую, дуже бюджетне. Це самі звичайні меблеві магніти, знаєте, такі я в сучасних меблях не зустрічав таких магнітів, але у цих старих сервантах, тумбах радянських ось такі магніти використовувалися. І такі магніти в магазині коштують зовсім небагато. Ось цей більш потужніший магніт я взяв на оцю плитку, попробую, він стоїть дев'ять гривень, а ось ця плитка закріплена на чотирьох магнітах по п'ять гривень. Кріплення однієї плитки вам вийде десь в гривень сорок. Я не думаю, що це так багато, тому що якісь інші методи кріплення можуть бути набагато дорожчими. Єдине, що мені здалося, що на ось цю плитку мало слабких оцих чотири магніта, я взяв ще добавлю шість магнітів на ось цю плитку. Ну а другу плитку я на чотири ось таких більш потужніших магніта закріплю. І подивимося, що буде краще працювати. Дивіться, тут все стандартно. При укладанні плитки, звісно ж, я витримував цю відстань під одну плитку, щоб нічого не підпилювати. Зверху тут так само все. Бачите, тут тимчасово на ес ве пешки ще плиточка стоїть місцями. Далі дивіться, у нас тут гіпсокартон вологостійкий. Він кріпиться стандартно по системі на ес де-шний профіль. І тут у нас виходить зазвичай, да, голий гіпсокартон кут має бути. Ось приблизно якось тут. Да. Але щоб прикріпити магніти, потрібна якась основа. За основу я взяв е, УДшний профіль, але одну стіночку відрізав, зробив з нього кутничок. І цей кутничок я прикрутив, бачите, раз, два до профіля, три, там декілька точок кріплення зробив. І вже до цього кутничка я виставив, прикріпив ось ці меблеві магніти. Ну і звісно, на плитку відповідну частину цих магнітів я приклеїв на епоксидний клей на саму плиточку. Найперше, що я роблю, закріплюю плитку на ес ве пе. Неважливо, можливо, воно трішки перекошена, бачите, там шовчик більший, тут вона лягла близько, нічого страшного, нам головне ось цю площину зберегти, щоб все зараз було в площині відносно основної стіни. Далі я беру комплектом ось так цей магніт, ось ця пластинка, яка буде приклеюватися на плитку, і ось цей корпус, який буде прикручуватись на ось цей металевий уголок. І далі я його просто прикладаю ось тут тако і провожу лінію маркером, щоб бачити, де його прикручувати, на які лінії. Ось дивіться, наша одна лінія, яку я обводив, показував. Потім я просто ось так прикладав магніт, ось, і переводив, де потрібно отвір. Якраз він попадає ось тут в пазик і ще дозволяє трішки регулювати. Ну, далі засверлив сверлом півтора міліметра, і ось на саморізики я зараз прикручу ще й цей магніт, так як і ці. Але, дивіться, не закручую їх повністю, щоб вони залишалися подвижними. Щоб при першому монтажі, коли приклейки, коли я плиточку буду виставляти на ес ве пе, щоб лишнє могло просто посунутися такого ось, бачите, назад. Щоб я не давив його, ось тут трошки зажав лишнього. Воно спокійно собі подалося, я притиснув його трошки, і воно там лишнє відійшло назад. Нічого ще не клеїв, але прикріпив плитку на ес ве пе і підлажу ще Попередньо, як я вже сказав, я трішки послабив магніти, ще підлазю рукою і тако їх трішки підганяю під плиточку, бо як ставив плитку, трішки їх все-таки задавив всередину. Єдине, що де будуть клеїтись магніти, приблизно прикласти, подивитися, потрібно обезжирити і протерти від пилу. Для цього я використовую ось такий антисилікон автомобільний, він її добре обезжирює і швидко випаровується, щоб плитка не впитувала вологу і довго не була мокрою, тому що мокре, звісно ж, не буде сильно прилипати. Ось так можна протерти, і воно швиденько зараз буде випаровуватись. Ось ці пластинки будемо приклеювати до плитки, я їх уже всі зняв і потрошки ось дозую з цього шприца на кожну пластинку. Трішки незручно, тому що консистенція в шприцах різна, і воно трішки по-різному видавлюється. В комплекті є ось така лопатка, ось, і ось таким чином я прямо на пластинки роблю змішування. Ось ця смола трішки побіліла. Це, в принципі, значить, що вона активувалася, можна так сказати, перемішалася. Досить добре. Ну, зараз я розподілю, напевно, все рівномірно по всім пластинкам трошки. Прикладаємо пластинки на магніт. Треба все швиденько робити, тому що смола може почати стікати. Старатися не пачкати тильну сторону, щоб там все не прилипало до магніта. Потрібно обережно тепер прикласти плитку. Ось вона вже підсохла, все сухеньке. Все, так і прикладаємо її обережно на своє місце. Все, закріпили і тепер клинами фіксуємо. Ну і ще можна так само, в принципі, підлізти і стиснути ці дві поверхні магніта і плитки. Вже ранок наступного дня знімаю клини і дивимося, як наша плитка тримається. Вона, скоріш за все, ще буде її трошки приклеєна, бо там трохи смола попадала. Її треба трішки буде підірвати. Оп. Тут я вже відірвав, а тут не можу. О, давайте так. Оп. Є. Все приклеєно. І зверху, і знизу. Трішки, бачите, видно, затекло і приклеїлось лишнє. Давайте ще й верхню теж. Тут же ж теж доклеїлося ще шостий магніт на дві сторони. Оп. Так, ес ве пешку забираємо і пробуємо ставити, як плитка буде триматися на шести. Так, ну тут потрібно десь піднастроїти, бо бачу, що є десь люфт. Але не страшно. Тримається наче впевненіше. Так, давайте нижню.
Так, ну тут ще треба магніти налаштувати, бо я продавив, вон, бачу. Ну ось налаштував, плитка більш жорсткіше тримається. І пробуємо знімати. О! Ну ось так я, бачите, з одного боку піднімаю, підважую, так сказати. Але якщо там використовувати якусь присоску і пробувати по всій площині одночасно зняти, то, напевно, треба зусилля досить добре робити. Але я тут зроблю ручку, щоб за одну плитку можна було за допомогою ручки знімати, щоб, опять же, подивитись показники лічильника. Тут ви, як бачили, лічильник є. А верхня мені не подобається все одно. Ось ці чотири магніта краще, ніж оці шість. Не знайшов я, на жаль, характеристики сили примагнічування і тих, і тих магнітів. Немає такої характеристики. Але я ще знайшов цікаву скобу, теж, в принципі, варіант досить непоганий. Є ще меблевий такий два ролика, кріпляться на скобу, вони підпружинені, зводяться, відводяться. І відповідна частина до цього ролика ось така скоба конусна, вона заходить і защолкується в ню. Я зараз фото прикріплю, все ви побачите. Там трошки варіант дорожчий, там тридцять гривень штука, але знову ж таки можна пошукати дешевші, на одну плитку можна в гривень сто, напевно, вкластися. То навіть буде, я думаю, краще, тому що воно по висоті точно фіксує і не дає плитки з'їжджати. Тут, можливо, може з'їжджати, хоча ось зараз, в принципі, плитка не з'їжджає, тримається досить добре, і тим паче вона ж буде аж до самого низу, нікуди, немає куди просто їхати. Але, тим не менш, якщо стоїть питання, щоб ще не з'їжджало донизу, то можна брати ось такі фіксатори на роликах. Потім я відео ще одне зроблю, тут ще зверху зроблю, можливо, я тут за якусь іншу технологію зверху зроблю, є деякі задумки, потім, якщо що, я поділюся. І тим паче зараз опалювальний сезон, я, на жаль, не можу нічого зробити з цією трубою, тому треба дочекатися кінця опалювального сезону і вже тоді щось доробляти. А затягувати я не хочу це все, тому зараз викладаю ось таке відео, а далі ще буде одне. Тому, якщо комусь понравилась ідея, ставте лайк, можливо, ще в когось є якісь варіанти, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.